Знайомі пейзажі вулиць. Щодня ми вимірюємо їх своїми кроками звичним маршрутом, впізнаючи кожен будинок і дерево на своєму шляху. Рівне. Чи знаємо ми його так добре, як нам здається? 730 років. Яким воно було і яким є сьогодні? Рівне – місто, у якому ми працюємо, відпочиваємо, навчаємося. Спочатку ходити й говорити, потім відвідуємо садочок, школу. Саме навчання є частинкою нашого життя. І так було завжди.
Українці мали свої приватні школи і мали свої приватні гімназії. Розумієте, до 39-го року. От тут була по вулиці нашій, де зараз е, цей дорога, проспект, там була російська школа, її знесли. Російська школа і гімназія. Далі, ну, євреї побудували оцей тарбор. Зараз там, я не знаю, що там зараз, де була перша школа колись. Так. То там був, була єврейська гімназія. Побудували її в якому-то році відкривали, я все пам'ятаю. Значить, то був 1936 рік, як її відкривали.
Однією з найстаріших шкіл міста є Рівненська українська гімназія. У навчальному закладі створено народний музей, де юні краєзнавці досліджують історію гімназії. А яким же є цей навчальний заклад сьогодні? Дізнатися про це можна, побувавши у стінах гімназії.
Всі наші діти талановиті, але ми дуже добре пам'ятаємо свою історію. Знаємо про те, що хто не знає своєї історії, той не знає свого майбутнього.
Чимало відомих патріотів України вийшли зі стін саме цього освітнього закладу. А за період діяльності у рух працювали відомі професори, серед яких Яків Бичківський, Надія Іщук, Георгій Шумовський та Георгій Косміаді.
Юрій Шумовський був першим українцем, який проводив археологічні розкопки на території Африки, е, зокрема Західного Судану, що нині Малі. До того ж, він е, очолював в столиці Західного Судану Бамако е, музей, який і досі носить його ім'я.
Наш кабінет історії ем, названий на честь Юрія Шумовського. Він був відомим археологом, антропологом, етнографом та священником. Він викладав у нашій гімназії у 30-х роках ХХ століття, а також був законовчителем.
Ми знаходимося в кабінеті імені Георгія Косміаді. Він народився в 1886 році, 24 березня. Георгій Косміаді був видатним художником і е, викладачем у гімназіях. Він був е, дуже творчою людиною, але крім того, він ще й був гарним архітектором.
Непримітна з першого погляду будівля школи номер 23 захоплює, щойно переступиш її поріг. Що в ній особливого? Річ у тім, що тут навчаються діти, які не уявляють свого життя без творчості, а сам заклад славиться так званим мистецтвом однієї школи. Кожен клас і коридор це майже виставкова зала, що сповнена роботами учнів і майстрів школи.
З 1996 року на базі Рівненської загальноосвітньої школи за числом 23 створена Мала академія мистецтв. Це гуртки художньо-естетичного циклу. З-поміж всіх найбільш вирізняється гурток художня вишивка. За 17 років роботи е, гуртківцями створено понад 100 полотен.
Е, Я займаюся професійною вишивкою, тому для мене вишивка надзвичайно важлива в моєму житті, е, тому що я займаюся експериментуванням, займаюся експериментом в техніках. Мені дуже цікаво шукати е, техніку, мені дуже цікаво експериментувати в кольорі, знаходити різні колористи- колористичні рішення в своїх творчих роботах. І також навчаю цьому дітей. Вони багато працюють е, над картинами, вони багато працюють в кольорі, і це спонукає їх до чутливості, тобто розвиває в них чутливість, гармонізує їх, наповнює їх якоюсь любов'ю, яка дуже важлива для дівчинки.
Мене дуже захопила вишивка своєю незвичайністю, яскравістю кольорів. А гобелени люблю створювати, тому що у них я висловлюю своє я, своє єство.
Ми цю картину створювали до конкурсу Стокгольмський юнацький водний приз. І ми е, створили цю картину, щоб залучити дітей до збереження води.
Чи легко бути номером один? Учні загальноосвітньої школи номер 1 імені Володимира Галактіоновича Короленка виправдовують порядковий номер свого навчального закладу. Вони, як ніхто інший, уміють привернути до себе увагу. Саме ці діти примусили замислитися рівнян над грамотністю надписів. Саме вони отримали у свій заклад славнозвісну рекордну літеру «Ї».
Це вони постійно беруть участь у благодійних акціях, організовуючи то флешмоби, то концерти, та є волонтерами у програмі «Від серця до серця». Для них це не ігри, а частинка шкільного життя. А учні цієї школи поселили в своєму приміщенні щастя. Так, саме щастя. Всім шкільним колективом вони намагалися його намалювати. Вийшло гарно і яскраво. Та й школа, в якій нині навчаються діти Басового кута, гарна та сучасна. Адже це найновіший навчальний заклад у місті. Колишня 14-та школа залишилася історією. І хоча будівництво нового навчального закладу тривало з 2002 по 2011 рік, очікування рівнян були повністю виправдані, оскільки комплекс забезпечений новітніми технологіями, що не мають аналогів у Рівному.
Е, Взагалі мені і моїм однокласникам дуже подобається навчатися у цій новій школі. Взагалі нам подобається все: і їдальня, і спортивний зал, актовий зал, тому що в тій старій школі його не було.
Тут є багато різних гуртків, наприклад, авіа- та судномоделювання, малювання.
Приміщення оснащене сучасним комп'ютерним класом, телецентром зі спутниковим телебаченням і шкільним телеканалом, величезним стадіоном, спеціальними класами образотворчого та музичного мистецтва, а також вражає протитравматичне покриття у спортзалі. Сучасне життя диктує нові умови. Принципово новий підхід в організації навчального процесу в закладах нового типу. Деякі з них працюють у режимі повного робочого дня, інші мають певну спеціалізацію. В Рівному такими закладами є гімназії «Престиж» та «Гармонія», а також ліцеї «Елітар», економіко-гуманітарний та «Ролі».
Заклад, який створений спеціально для дітей, які відчувають, що майбутнє їхнє життя пов'язане з такими предметами, як фізика, математика, хімія, біологія, комп'ютерна техніка. Е, Це майбутні е, діти, закохані в технічні науки, е, в медицину, екологію, хімічну галузь. Це ті діти, які я вважаю, що потім в майбутньому можуть піднімати нашу економіку.
Часу і сил, як виявилося, вистачає не лише на ґрунтовне освоєння пріоритетного напрямку навчання, а й на яскраве позакласне життя. Моє місто, тобі 730 років. Ти багата історією, сповнений яскравим сьогоденням і задумливо дивишся у майбутнє. Не хвилюйся, адже майбутнє покоління таке прекрасне.